Друзі, всім привіт! Да, вже на дворі достатньо прохолодно, вже зима. Але в нас тут, як завжди, спекотно, тому що приїхало знову два автовоза. Друзі, як завжди, автомобілі підібрані нами, приїхали на зовсім невеликих пошкодженнях. Тому приклади: Audi A чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року, Chrysler двохсотий. На ньому, до речі, хочу увагу трошечки зупинити, тому що ця конкретна машина получається клієнту з ремонтом лише в вісім з половиною тисяч доларів. двохсотий Chrysler. Ви трошечки почали забувати, що в Америці можна придбати дійсно щось цікаве і зовсім недорого, але наш довольний клієнт справді буде довольний. Tesla троєчка Performance, зовсім на мінімальних пошкодженнях, трішечки грязна, але це зовсім не проблема. Дуже класний варіант у нас стоїть, на якому ми починали знімати це відео. Це B M W X п'ять гібридна, повністю цілий автомобіль, і ми його купили за один день. І крайній на цьому автовозі, але не останній варіант, це Kia Niro Plug-in Hybrid. Зараз плагін гібриди та електрички дуже популярні автомобілі, тому ми, до речі, з Китаю привозимо цілі авто, якщо вам потрібно, звертайтесь. Автомобіль також приїхав разом з остальними за два місяці. Друзі, переходимо до наступного нашого автовоза, і тут в першу чергу в очі нам кидається два класних брата-акробата. Це джипи Cherokee дев'ятнадцятого року, чотири і чотири кожен на комплектаціях Latitude. Ми завжди намагаємось підбирати мінімальний пробіг, мінімальні пошкодження і мінімальну ціну так, щоб вам це подобалось. Chevrolet Malibu, Ford Focus, ще один Ford Focus та Infiniti Q X тридцять. American Express правильно та професійно підбере будь-яке авто. Зараз позаду мене знаходиться один з, мабуть, найулюбленіших та найпопулярніших автомобілів серед українців. Це Volkswagen Tiguan Allspace. Конкретно ця машина дві тисячі двадцятого модельного ряду, але по шильдику одинадцятий місяць дев'ятнадцятого року. Комплектація S E, але машина на допах. Е, хочу зауважити увагу на пошкодженнях. Тобто, е, ззаду вона в нас пол-, повністю ціла, попереду був удар невеликої тяжкості. Я люблю такі удари, тому що машина заїхала просто під високі, а тут фактично, е, бампер, фари та капот трошечки треба підрихтувати. Ось і все. Е, пошкоджена подушка безпеки, але це зовсім не страшно, тому що в нас її професійно поновлять, і ви будете знати, що безпека в машині у вас буде працювати. Подивимось на комплектацію в салоні. Також в цьому автомобілі є панорама та сімимісний салон. Зараз позаду мене знаходиться автомобіль, який так чекав мій клієнт. Якщо ви зараз нажмете на паузу, напишете в коментарях, що це за автомобіль, то отримуєте знижку на послуги від American Express в розмірі п'ятдесят доларів.
Вгадали, все вірно, це Audi к'ю п'ять двохлітрова Quattro. Я в кожному випуску вам кажу одне і те саме. Якщо ви хочете повний привід, це тільки Audi, тому що Audi – це найкращий повний привід в світі. Конкретно цей автомобіль має, звісно, кожаний салон, це преміум плюс комплектація, тут є панорама, підігріви, огромні дзеркала, а також з автомобілем приїхала сервісна книжка. Знаходиться вона ось прямо тут. Я просто обожнюю, коли на автовозі приїжджають Audi, тому що, сідаючи в цю машину, ти відчуваєш не тільки комфорт, ти відчуваєш якийсь заряд, впевненість і так далі. Тим більше в них дуже класні комплектації. В цій конкретно є навіть, крім панорами, є ще американський кетчуп, там якась батарейка валяється, і ще на задньому сидінні кучу всього-всього-всього. Тому, от, купляючи автомобіль American Express, ви ще додатково отримуєте якісь няшки. Позаду мене ще одна Audi, це А чотири двохлітрова турбо дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль насправді на невеликих пошкодженнях, хоча ми зараз подивимося, може здаватись трішечки інакше. Але це саме цікаве, то що цю машину можна пригнати під ключ з ремонтом в районі десять-одинадцять тисяч доларів. Як бачите, друзі, по салону цей автомобіль чистий, ну, за ним доглядали і не приїхало кучу всякого мусору, як часто це буває на аукціоні. Це не дуже важливо, тому що в будь-якому випадку потрібно робити хімчистку, коли автомобіль приїжджає, але зустрічати таку машину дуже приємно. По пошкодженням в нас бампер, фара, крило, був ударчик в цю частину, такий не сильний насправді, хоча здається, що неприємний, але не сильний. Безпека ціла у автомобіля, фактично тут потрібно поміняти крило, бампер, фару, капот і все. Можна їздити. Тож, друзі, ми стараємось завжди підбирати автомобілі на мінімальних пошкодженнях для того, щоб навісне можна було просто встановити і спокійнесенько собі їхати на оформлення. Тут конкретно бачимо, полка крила ціла, усілок на місці. Тут потрібно поставити бампер, крило і фару, також ще решітку, яка є, до речі, в багажнику. Ось, в принципі, ремонт буде виконано. Також ось Buick Encore. До речі, дуже цікавий екземпляр, тому що таку машину можна привезти в одинадцять-дванадцять тисяч під ключ з ремонтом, і це буде сімнадцятий-вісімнадцятий рік. Тут також, бачите, поверху вона трошечки получила, але силова конструкція у неї ціла. А якщо у вас велика сім'я та бюджет обмежений, і ви все-таки хочете джипчик кросовер, да, то тоді Dodge Journey для вас буде дійсно класною знахідкою, тому що сім місць, брутальний класний джип. А саме цікаве, то що такий автомобіль можна придбати під ключ з ремонтом в районі десять-дванадцять тисяч доларів за п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. Тому, друзі, звертайтесь та отримуйте свою машину. Тож, друзі, як завжди, наша робота зовсім не спиняється, а вам саме час брати в руку слухавку та телефонувати в компанію American Express та вже зовсім скоро їздити на своїй свіжі класній тачці.